Окупанти обстрілювали мирні населені пункти області. Зведення ХОВА за добу.
За добу ударів по місту Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини: Сеньківка, Петропавлівка, Степова, Новоселівка та інші. Авіаударів зазнав населений пункт Борова. О 16:40 в селі Верхня Писарівка внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю лісового господарства. Постраждали двоє чоловіків 52 та 46 років. О 16:15 в селі Великі Проходи внаслідок обстрілу горіло дві господарчі споруди та три будинки. Постраждав 76-річний чоловік. О 13:16 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів гараж. О 12:13 в Харківській та Вільхівській територіальних громадах відбулися обстріли по відкритих територіях. 11 квітня о 10:35 в селі Новоосинове внаслідок обстрілу горів ліс.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 77 оперативних виїздів.
Ворог спричинив 6 пожеж у Харківському, Чугуївському та Куп'янському районах області. Дані пожежі були оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС. Російські війська завдали артилерійського удару по житловим будинкам міста Куп'янськ. Один зі снарядів влучив у гараж на території приватного домогосподарства, спричинивши пожежу. На момент прибуття рятувальників вогонь розповсюдився на площу 20 квадратних метрів. Сусідні будинки також зазнали пошкоджень, проте там обійшлося без загорянь. Надзвичайникам довелося ліквідувати наслідки удару в умовах повторних обстрілів. Вдень ворог завдав удару попередньо керованими авіабомбами по території місцевого лісового господарства у Чугуївському районі. Унаслідок атаки під завалами одноповерхової будівлі господарства опинився чоловік. До місця події негайно прибули рятувальники, правоохоронці та медики. ДСНСники швидко визволили чоловіка з-під уламків зруйнованих конструкцій та транспортували до машини швидкої. Загалом постраждало два працівники лісового господарства 1972 та 1978 років народження. Їх із травмами різного ступеню тяжкості було госпіталізовано до лікарні. Загалом за добу рятувальники загасили 45 пожеж в екосистемах на загальній площі близько 31 гектара. Залучались підрозділи ДСНС та вогнеборці місцевих добровільних пожежних команд. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 92 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі окупанти знову атакували Україну дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив 17 ударних БПЛА типу «Шахед» та керовану авіаційну ракету Х-59. Військові звітують, знищено 16 ударних БПЛА типу «Шахед» у межах Миколаївської, Одеської, Херсонської, Дніпропетровської, Вінницької та Хмельницької областей. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Кількість жертв внаслідок вчорашнього ракетного удару по житловому сектору Миколаєва зросла. За інформацією голови ОВА, в лікарні помер 37-річний чоловік, який внаслідок обстрілу отримав важкі поранення. Таким чином, йдеться вже про п'ятеро загиблих. РФ з початку року випустила по Україні 1000 ракет, майже 2800 шахедів та 7 тисяч авіабомб. Про це повідомив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Посадовець відмітив, що загальна вибухова потужність комбінованих авіаційних ударів по Україні за цей період перевищує 9 кілотон. Лише 3% російських ракет, безпілотників і керованих бомб вражають військові цілі, тоді як 97% вражають цивільну інфраструктуру, підкреслив дипломат. Зруйновану Трипільську ТЕС на Київщині можна відновити. Енергетики вже мають пропозиції від країн Європи щодо надання обладнання. Про це повідомили Центренерго. Однак, наголошують енергетики, відновлення станції без її захисту системами ППО не розв'яже проблему. Також додали, що поки що з огляду на сприятливу погоду споживачі електроенергії ще не відчують значних перебоїв з електроенергією, але відключення можуть початися ближче до літа. Наразі ПАТ «Центроенерго» втратило 100% генерації через вчорашню російську атаку дронами. У Міноборони обіцяють найближчим часом представити законопроєкт щодо ротації і звільнення в запас. Про це повідомив речник відомства Дмитро Лазуткін. Зазначається, що над цими нормами вже працювало Міноборони і планувалося, що це увійде до закону про мобілізацію. Тепер ці напрацювання будуть використані. Також, додав речник, громадськість знатиме, на якому етапі розробка цього закону.
Знаєте, колись я казав, що коли мене спитають, що таке харків'яни, це в нашій душі, в нашому серці і в нашій крові. І от ви кажете, чисте місто, так, чисте місто, бо харків'янин ніколи не викине чи то бумажку, чи то окурок просто на дорогу, чи на тротуар, бо Були часи, коли так було, але дуже багато прийшлося попрацювати, щоб харків'яни зовсім по-іншому відносились до свого міста. І знаєте, я вчора розмовляв з одною дівчиною, вона каже, я перебувала у Черкасах, так, там гарно, але коли я приїхала до Харкова після того, як вона була вимушена
Поїхати, та, спочатку.
поїхати, і ще було дуже важко, і ще було дуже мало людей, але, каже, я їхала і бачила мало людей, але це наше місто, це наше місто, і у мене був такий порив,
Зараз обережно, Черкаси, привіт вам обережно.
Але просто, знаєте, якась окрема любов у харків'ян є до свого міста.
душевний порив. Ні, дякую. Да. Пусть не ображаються. Дійсно так, що людям потрібно вікна, і ми працюємо над цим, але на все теж залежить від сьогодні від нас. Є певне замовлення на вікна, є певне домовленості з фондами щодо встановлення віконних прийомів, вікон. Ми намагаємось зробити все, що можливо для того, щоб люди мали вікна, мали можливість жити у своїх домівках.
Куди звертатись? До вас? До мерії?
До мерії звертатися, ми розмовляємо з фондами, у нас є певний алгоритм дій, і хочу сказати, що дуже багато сьогодні вікон ми поставили, але дивіться, останній прильот, який був у нас, такий жахливий випадок, коли росіяни обстріляли місто, це Шевченківський район міста Харкова, 3600 вікон.
Угу.
3600 вікон – це тиждень тому.
Угу.
Навіть тут, бачите, ми сидимо в кав'ярні в центрі міста, досі ось цей будинок, якраз біля центральної площі, а тут видно, що досі не ставлять вікна. Ну це дорого, зрозуміло, ви кажете цифри 300-600 за один приліт.
3600 за один приліт.
Просто потрібен час, так?
Такої кількості, так, це час, це замовлення, це кошти, перш за все.
Угу.
Так, потрібно і вікна робити, і місто, щоб було чистим, і громадський транспорт, щоб курсував. Все потрібно робити. На все це коштів насправді не вистачає. Ми знаходимо певний баланс бюджету, і ви розумієте, що бюджет дуже важкий, який ми прийняли. ПДФО військове перейшло на рівень держави, ми підтримали це, бо головне – це наша перемога, головне, щоб наші військові хлопці були та дівчата були забезпечені всім на фронті. І ми це розуміємо, але скорочення величезне, 30% скорочення бюджету. І тим не менш, пріоритети бюджету – це теж підтримка військових. Вже цього року ми перерахували близько 100 мільйонів гривень на підтримку військових частин і будемо перераховувати теж. Кожного дня перераховуємо кошти на військові частини. Ми розуміємо, що це головне. Але відбудова. Таких руйнацій, які є у нашому місті, жодного міста немає. Сьогодні 150 тисяч мешканців міста Харкова без даху над головою. Ви розумієте?
До речі, Ігор Олександрович.
І ми продовжуємо реконструювати.
Роботи багато і її прагнуть виконати якомога швидше. Харківські комунальники, представники майже всіх міських підприємств, продовжують усувати наслідки останніх прильотів по Шевченківському району. Ось на цьому одні займаються прибиранням, інші – відновленням житлового фонду після обстрілу.
Вчора ми з одного прильоту плавно перейшли на другий. Тут за вчорашній день ми своїми силами порозмітали доріжки, попрочищали дороги внутріквартальні для того, щоб спецтехніка могла проїхати сюди вільно та забивати вікна. Пожежники тушили в цей момент пожежу. За вчорашній день нашими силами було загружено десь 10 кубів сміття. Сьогодні зранку з 7 часів ми продовжили роботу для того, щоб завершити ліквідацію. За сьогоднішній ранок ми вже завантажили та вивезено силами КВБО було 50 кубів сміття. Роботи надалі продовжуються. Роботи ще тут буде дуже багато, так як і люди виносять сміття з квартир, ми його завантажуємо. Також обрізаються дерева, повалені та які посічені осколками. Їх буде утилізовано.
На даній локації, на якій вчора був приліт, вже зроблено порядка 65% робіт, це закриття контурів. Усього тут більше 200 вікон було пошкоджено. На інших локаціях роботи виконані майже на 99%. Там вже роботи ведуться на висоті, де роблять альпіністи, тому що нет доступу в ті квартири та техніка не може туди під'їхати. У Шевченківському районі дуже багато пошкоджено житлового фонду, яка можна швидше наші служби стараються все це відновити.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Прильоти не впливають на планові роботи. На Шевченківській філії харківських теплових мереж на сьогодні вже замінили 5 із 6 запланованих транзитів і повним ходом міняють проблемну внутрішньоквартальну мережу. У центральній частині міста одразу дві перекладки. Старший майстер теплової дільниці Костянтин Гайдер ділиться враженнями від археологічної знахідки. Стара ізоляція схожа на шифер, у його практиці зустрічається вдруге. Така сама була лише в районі Держпрому. 30 метрів сталевої труби віджили під нею 60 років. Після початку війни здалися і почали рватися.
Тут було ось латка асфальта, 3 чи 4 пориви.
В колодязі було декілька, навіть в цьому році був порив. Ну, скільки можна. Люди ж бачать, що ми копаємо, зариваємо, копаємо. Один раз розкопали і років на 30-40.
На заміну старому залізу у шиферній обгорті тут змонтують сучасну попередньо ізольовану трубу, таку саму, як зараз закінчують монтувати на районі через вулицю.
Тут старенькі труби, порядка 40 років вони тут продержались. Тут було 6 дефектів, з 6 дефектів. Оце ми взяли до роботи своїми силами, 200 метрів міняємо, щоб подачу обрати, і 100 метрів будемо міняти гарячої води. Це пластиком будемо виконувати цю роботу. Пластик вже спаяний.
Тут швидко працюють одразу три бригади, бо обсяг робіт більший. Коли саме планують роботи завершити, можна спитати у майстра. Його прізвище, ім'я та по батькові разом із номером мобільного можна дізнатися прямо з таблички на захисному паркані.
Кожен повинен відповідати, начальник теплового району, за свій участок. Там зразу контактний телефон. Жителі цих ближайших домів можуть позвонити на цей телефон і спросити, коли це закінчується. Ну, це вся інформація.
Як каже начальник Шевченківської філії Володимир Комарницький, прильоти на робочий процес не впливають, навіть навпаки, змушують мобілізуватися і працювати в темпі перевиконання планів. Зима все одно прийде і ніхто, крім харківських тепловиків, старі труби не замінить. Із новаторства на кожній локації з'явився інструмент на акумуляторах. Як кажуть слюсарі, це значно дешевше, ніж постійно працюючий дизельний генератор і набагато автономніше за дротовий інструмент. Марія Соловйова та Олександра Панченко, Харків. Новини.
Це одна з маленьких вулиць приватного сектору Київського району Харкова. Тут чисто і охайно біля кожного двору. Хоча є й виключення. Ось, наприклад, покинутий будинок. Люди виїхали ще на початку війни, тож і прибирати нікому. Під парканом поросло гілля, бур'ян. Мешканці цієї вулиці кажуть, навіть попри війну та постійні обстріли, з любов'ю доглядають та прикрашають свою територію. Недаремно ж Харків – найчистіше місто.
Убираємо, обрізаємо дерев'я, носимо. У нас, ми знаємо, коли в нас стоїть отам лоток, контейнер, туди відносимо. Ну і всі убирають. Тут подивіться, у мене на вулиці.
Город має прибирати там центральну вулицю, тобто, ну, придворову територію має прибирати, ну, власник будинку, я так вважаю. Прибираємо, тому що потрібно, щоб було чисто, навіть не зважаючи на те, що йдуть бойові дії, тобто, ну, слідкувати за чистотою, за порядком треба, тому що все заросте буде не дуже гарно.
Контролює ж дотримання санітарних норм і правил благоустрою комунальне підприємство «Благоустрій» міста Харкова. Інспектори періодично проводять рейди, такі як цього разу, та, виявивши порушників, нагадують їм, що саме господарі приватних будинків мають наводити лад біля своїх осель та просять виправити ситуацію.
Мешканці приватного сектору повинні скошувати траву, вона не повинна бути більше ніж 10 сантиметрів.
Повинні прибирати гілля, якщо вони їх залишили біля своєї території, і не повинні захаращувати будівельні матеріали ні в коєму разі біля дороги, бо це заважає проїзду транспорту, в тому числі швидкої пожежної служби. Мінімальна сума штрафу 340 гривень за недотримання санітарних норм і правил благоустрою території міста Харкова.
Так, наразі війна і Харків під щоденними обстрілами. Та все ж комунальники закликають мешканців приватних секторів не забувати дбати про чистоту прибудинкових територій.
Є прохання не захаращувати свої прилеглі території, ставитись до це серйозністю, також не утворювати стихійні звалища. Бо це, по-перше, пожежна безпека, по-друге, це обличчя нашого міста.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків. Новини. Комунальники готують до літа біломармурові міні-копії «Сім див Харкова», що розташовані на площі архітекторів.
Прийшов вже час їх помити. Там багато пилюки, треба помити скло. Крім того, в наших планах реставрувати їх. Тобто через перепади температури, там де-не-де є відшарування фарби, де-не-де є маленькі тріщинки. Це все ми будемо прибирати.
Комунальники говорять, планують щодня мити по одній інсталяції. Розпочали з мініатюри пам'ятника Тарасу Шевченку, розповідає прес-секретар підприємства.
Що конкретно ми будемо робити? По-перше, ми знімаємо скло, щоб його вимити. По-друге, ми маємо реставрувати сам символ мініатюрний. Це дуже філігранна робота. Дуже робимо це обережно, все вручну. В наших планах ще реставрувати фонтан закоханих. Це відбудеться найближчим часом. Ми його маємо запустити до літнього періоду.
Наразі працівники СКП «Харківзеленбуд» працюють по всьому місту, в тому числі й у віддалених районах, розповідає Ірина Сейко. Реставрують фонтани, прибирають у скверах, лагодять лавки, доглядають за квітниками, готують до висадки квіти.
Ми вже вчора висадили на каскаді перші клумби. В планах у нас наступний об'єкт – це дзеркальний струмень, це клумба біля пам'ятнику Шевченка. Також особливу увагу ми приділяємо нашим урнам для сміття, тому що Харків, ви самі знаєте, це чисте місто.
Ось так, попри постійні ракетні обстріли, подекуди без можливості застосувати спецелектроприлади через відсутність світла, харківські комунальники дбають про красу і чистоту рідного міста.
Чи доцільно це робити? Звісно, доцільно. Ми готуємося до літа. Робимо ми це, по-перше, для того, щоб підтримати харків'ян. Ви знаєте, що у нас відмикають світло. Що людям робити вдома? Вони виходять на вулицю, виходять подихати повітря. І ось, якщо воно буде у такому вигляді брудному, воно ж не буде радувати око. А так, для підтримки, Харків живе, Харків працює, ми будемо зберігати своє місто, ми чекаємо на наших переможців, вони приїдуть, побачать, що у нас все чисто, гарно, акуратно.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків. Новини.
Вони нарешті почали наповнюватися яскравими барвами весни. У міських парках та скверах почали висаджувати квітники. Традиційно одним із перших у списку клумби біля пам'ятника Кобзарю та локація на дзеркальному струмені.
Ми розпочали прикрашати наші клумби. Сьогодні це традиційно клумби біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Також сьогодні ми висаджуємо перші весняні квіти – це віола, також біля дзеркального струменю. Якщо по кількості, біля пам'ятнику Шевченка на клумбі буде висаджено порядку 14 тисяч віоли, біля дзеркального струменю близько 6 тисяч. Чому віола? Це традиційна весняна квіточка, це вона у нас перша у Харкові, вона вже не перший рік радує харків'ян. Зараз ми висаджуємо у двох кольорах – це жовтий і блакитний, колір нашого державного прапору. Надалі ми будемо переходити у квітники у саду Шевченка. Цього року це будуть слобожанські орнаменти. Над цим дизайном працювали наші фахівці Харківзеленбуду. Я думаю, що це сподобається нашим містянам, це новеньке щось буде, незвичайне, але в нашому слобожанському стилі. В подальших планах ми будемо прикрашати квітники також в інших зонах відпочинку, це сквери, парки, не тільки у центральних районах міста, а також і віддалених. Тобто саме там, де полюбляють відпочивати наші містяни, щоб це їх розраджувало. Це свого роду такий релакс буде для людей, тому що ви самі розумієте, в яких умовах ми наразі живемо, що постійні прильоти, постійний стрес. А так вийдуть наші харків'яни на вулицю, сядуть відпочити на полагоджену, покрашену лавочку, подивляться на ці квіти і зайвий раз посміхнуться.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.